Від цього фільму відмовилася одна із головних кіностудій Голлівуду, і навіть виконавці головних ролей не вірили у його успіх. Однак, замість того, щоб стати черговою малобюджетною комедією, йому вдалося перетворитися на один із найуспішніших комерційних фільмів у жанрі та отримати статус культової класики, зберігаючи актуальність уже понад тридцять років. Кіно навиворіт представляє «Сам удома» – це різдвяна сімейна комедія Джона Г'юза та Кріса Коламбуса про восьмирічного хлопчика, який випадково залишився сам удома та змушений протистояти невдалим грабіжникам. Яка невдача допомогла режисеру приєднатися до проєкту? З яким актором знімальній групі було найважче працювати? Які хитрощі допомогли творцям зняти найнебезпечніші сцени і у якій країні цей фільм люблять особливо? Про це та не тільки ви дізнаєтесь, переглянувши наше нове відео. Ми починаємо. Повне відео на каналі Кіно навиворіт.